А я знаю, чому ви це робите, росіянці. Я знаю, чому ви це робите. Бо ваш цей диктатор всія Русі, він хоче, щоб Україна підкорилася, як ви підкорилися. Ну, ви підкорилися, це ваша справа. Вам він подобається, оцей криса. То живіть під крисою, а Україна не хоче під цією крисою жити. Вона хоче під своїми крисами. Може, не крисами. Але якщо будуть криси, ми розберемося, а ви не можете, ви трусливі, погані. Ви тільки можете що бити тих, хто менш сильний за вас. Це все, що ви можете. І більше ви нічого в цьому світі не можете. Ви навіть своєю мовою нормально писати не можете. Ви пишете з такими помилками, що просто едете, едите, вам все одно, чи едете ви, чи едите. Ото й сидіть у своїй резервації під своїм <clears throat> sorry, під своїм цим диктатором маленьким, вонючим. І мовчіть у свою тряпочку гарненько. Чого ви лізете до інших людей? Чого вам до них справа? Не хочете, будь ласка, не співпрацюйте, не посилайте газ. Якось розберемося без вашого газу. Чесне слово. Вже просто сил немає. За Донецьк, за 8 років. Який Донецьк, які 8 років? Ваш Пригожин чітко сказав, хто винен у всьому, що було у Донецьку. І це ваша Раша. І більше ніхто, ваші білі конвої.